Продається просторий цегляний будинок у мальовничому селі Рокитне-Донівка, що в Полтавській області. Загальна площа будинку становить вісімдесят шість квадратних метрів. Будинок одноповерховий, зведений у вісімдесятих роках, на високому добротному фундаменті, з міцними стінами та гарною дерев'яною підлогою. Дах накритий шифером, горище просторе, при бажанні можна переобладнати під житлове приміщення. У будинку чотири кімнати, три спальні та простора зала, окремо виділені кухня та коридор. Стелі високі, що додає відчуття простору та світла. Житло в доглянутому стані, придатне для проживання вже зараз. Опалення газове, що дозволяє ефективно обігрівати приміщення. В будинок можна одразу заселитися та жити і облаштовувати за потреби під свої вподобання. На великій ділянці площею п'ятдесят п'ять соток одразу за будинком розміщено город і просторий сад із плодовими деревами. Вся територія доглянута та огороджена, зручна для ведення підсобного господарства. На території розташований великий господарський комплекс під одним дахом, до складу якого входить літня кухня, гараж, сарай, дровник, курятник, свинарник і навіть коровник. Загальна площа цієї споруди понад сімдесят квадратних метрів. У дворі також облаштований бетонний льох, що дозволяє зберігати продукти цілий рік. До будинку веде асфальтована дорога. Місцева громада забезпечена медичним пунктом, функціонують магазини, а школярів доставляють шкільним автобусом до навчальних закладів. До села міського типу Градизьк близько дванадцяти кілометрів, до міста Кременчук двадцять. Документи на будинок і землю в наявності, ціна тринадцять чотириста, присутній хороший торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.